Слідчі обласного главку поліції під оперативним супроводом працівників управління стратегічних розслідувань в Запорізькій області Д С Р Національної поліції отримали оперативну інформацію про те, що тридцятичотирирічний містянин може бути причетний до незаконного збуту боєприпасів. За ознаками злочину, передбаченого частиною першої статті двісті шістдесят третьої «Незаконне поводження зі зброєю, боєприпасами або вибуховими речовинами» Кримінального кодексу України, було відкрито кримінальне провадження. У межах досудового розслідування поліцейські під процесуальним керівництвом Вознесенівської окружної прокуратури задокументували факти збуту фігурантом бойових набоїв різних калібрів. Окрім того, шостого грудня правоохоронці затримали ділка на гарячому одразу після реалізації тридцяти двох гранат для гранатомета. За товар він отримав дванадцять тисяч гривень, їх вилучено як речовий доказ. Цього ж дня за адресою та в автомобілях чоловіка працівники поліції провели низку обшуків та вилучили банківські картки, флеш-носії, ноутбук, персональний комп'ютер, а також понад двадцять п'ять тисяч гривень, ймовірно отримані в результаті протиправної діяльності. На підставі зібраних доказів слідчі повідомили зловмиснику про підозру. Правова кваліфікація, частина перша статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України. Наразі підозрюваному обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Досудове розслідування триває.